Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо говорити про надзвичайну тему. Тему, яка стосується кожного. Це вода. Що буває, коли в організмі є дефіцит води? Лущиться шкіра, тріщать суглоби, болить голова, погана пам'ять, поганий настрій, поганий сон і сухо в роті. Але це лише зовнішні прояви. Якщо ми подивимось, що відбувається в нашому організмі всередині, ми зрозуміємо більше. Страждає серце, страждають судини, печінка, кишечник, підшлункова, нирки, загущується кров і виникає дуже багато неприємних станів. І, звичайно, тоді не приходиться дивуватися, чому у нас темні круги під очима, чому у нас землиста шкіра, чому ми злі і знервовані. Але не переживайте, цьому завжди можна зарадити. Секрет полягає у звичайній воді. Перше правило пиття води – відразу після сну випити одну склянку. Правило два. Пити воду за півгодини до початку їжі. Правило три. Пити воду за дві години після їжі. Правило чотири. Пити склянку води перед тим, як приймати душ або ванну. І правило п'яте. Одну склянку перед сном. Я вас запевняю, якщо ви щодня будете пити шість-вісім склянок чистої води, найближчим часом ви побачите результат. Ви станете здоровіші, стрункіші і свіжіші. Бувайте здорові! Тепер ви знаєте цей секрет. Хіба це так складно?